Вітаю, мої дорогі підписники та гості каналу. Карта дня на четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знакам зодіака. Не забувайте про те, що розклад цей загальний, він може не завжди в усіх програватися. Буває просто на всі сто відсотків програється, а буває взагалі не попадає. Тому тут, звичайно, в усіх по-різному, але дуже часто збувається. І збувається дуже гарно, на всі сто відсотків. Овни. Для овнів випадає вісімка мечів, певні, певні обмеження, можливо, в пересуванні, можливо, в якихось певних справах, в яких ви хочете досягнути успіх. В когось це можуть, знаєте, навіть можуть бути якісь травми, тому будьте більш обачніші в цей день, обережніші, щоб ніде не вляпатися в якісь проблеми і на якісь невдачі. Також карта говорить про те, що ви дуже сильно не вірите в самі в свою, в свою роботу. Ви не вірять в вас і рідні, ваші близькі, і ви ж самі все не вірите в те, що робите. Саме головне – вірити в те, що ви робите, і ніколи не здаватися ні перед чим. І тоді ви обов'язково досягнете поставлених цілей. Саме головне – віра. Не здавайтеся, у вас все вдасться. Доведіть перш за все для себе, самим собі, на що ви здатні, і що ваша справа є успішною. Саме головне, потрібно прикласти зусиль, і все вдасться. Тельці. Для тельців випадає імператриця, гарна карта, день значний і важливий, успіх у ваших справах, починаннях, вдалі переговори, успішно завершена якась справа, якась угода і так далі. Гарна винагорода за вашу працю. Також карта говорить про те, що ні в якому разі не втрачайте можливості провести більше часу зі своїми рідними, своїми близькими. Близнюки. Для близнюків десятка жезлів. Карта вказує на те, що ви занадто багато обов'язків взяли на себе, з чим вам дуже важко впоратися. Розподіліть обов'язки, не тягніть все на собі, всіх грошей не зробите і всієї роботи не переробите. Ні в якому разі не тягніть все на собі, від цього буде страждати ваше здоров'я. І такого великого успіху все одно в справах тоді не буде, тому що вам все це дається дуже складно. Розподіліть свої обов'язки, і у вас обов'язково все налагодиться. Також карта може вказувати про те, що ви, ну, наприклад, якісь такі складні відносини, якісь такі токсичні відносини, і ви їх просто тягнете на собі. І це наскільки вам складно, що ви втомилися. І, можливо, потрібно задуматися, що варто все це припинити, розірвати ці відносини і шукати своє щастя. Тому подумайте, можливо, складна робота, яка вас не влаштовує. Тому просто дивіться по обставинах. Раки.
А для раків вісімка кубків. Ну, дивіться, ви маєте поставити для себе цілі і до них прямувати, не озираючись назад. Ця карта говорить нам про зміни, які неминучі в нашому житті. Якщо мав бути розрив відносин, він буде. Якщо мало бути звільнення з роботи, обов'язково все вдасться. Ви звільнитесь з роботи, знайдете іншу і переїдете в інше місто, можливо, можливо, в інший будинок і так далі. Але перш за все ви маєте вирішити самі, чого ви хочете, і прямувати до цього. Леви. Для левів випадає шестірка пентаклів. Допомога, отримання якогось подарунку, день гарний, день вдалий, успіх буде у всіх справах і у всіх ваших починаннях. Саме головне, не бійтесь попросити допомогу, і вона вам надасться. Також карта говорить про те, що, можливо, ви будете виступати в ролі тої людини, яка буде допомагати іншим. Діви. Для дів випадає четвірка кубків. Як би не вирішувалися ваші складні ситуації, які б варіанти не були, все вас не влаштовує, поганий настрій, депресивний стан, все не так, нічого не хочу. Беріть себе в руки, ви з усім обов'язково впораєтеся. Саме головне, ви маєте зрозуміти, що доля вам дає багато можливостей і багато перспектив. І саме головне їх побачити і не упустити. Тому не капризуємо, не депресуємо, а беремося до справи і все налагодиться. Терези. Терези. Трійка мечів, конфліктні ситуації, невдачі, проблеми як і в особистому житті, так і на роботі. Сперш за все, уникаємо конфліктних ситуацій і не беремо все близько до серця. В будь-яких складних ситуацій. Тому що здоров'я ваше ніхто не поверне. А нерви – це таке, що попсихували, тільки зробили собі гірше. Тому тримайте себе в руках, уникайте всіх конфліктних ситуацій. Воно вам все не потрібне. Скорпіони. Скорпіонам випадає королева жезлів, досить таки активний насичений день, буде дуже багато справ, дуже багато роботи, але ці справи і цю роботу ви будете робити з великим задоволенням, з такою гарним настроєм і такою сильною енергією. У вас все обов'язково вдасться, саме головне розпочати доводьте до кінця і не залиш... не залишайте на півшляху. І тоді на вас чекає успіх і дуже сильний результат, який вас потішить. Стрільці. Вежа. Для стрільців випадає вежа, яка говорить про руйнацію якихось ваших планів, якісь проблеми, якісь невдачі. Це можуть бути як якісь і поломки, як проблеми в особистому житті, так і на роботі. Але пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться краще. І, можливо, ті плани, які ви планували, вони б не дали гарних результатів, а тільки б вас розчарували. Тому шукайте в будь-яких ситуаціях плюси і не розчаровуйтеся. Наступить новий день, і вам він принесе набагато приємніші результати.
Козироги. Для козирогів імператриця гарний день, успіх у ваших справах, у ваших починаннях, вдалі переговори, вдалий день на роботі, вдалі всі справи, які ви запланували, ви їх обов'язково втілите в життя. Отримаєте винагороду за свою роботу і будете задоволені під кінець дня, зробите для себе щось приємне, побалуєте себе якоюсь покупкою. Водолії. Для водоліїв маг, все в ваших руках. Ви маєте все, енергії, сили, енергію, можливості, ресурси для того, щоб всі свої задуми втілити в життя. Тим паче на дні колоди імператриця. І імператриця нам говорить про успіх у всіх справах і всіх починаннях. Тому вперед, вірте в себе, вірте в свої сили, в свої таланти, переборіть всі свої страхи, і ви знайдете вирішення будь-яких складних ситуацій і обов'язково досягнете своєї цілі. Рибки. А для рибок випадає шестірка пентаклів, отримання допомоги, отримання якогось подарунка, гарний успішний день, успіх у ваших справах і ваших починаннях. Також ви можете виступати в ролі тої людини, яка буде надавати допомогу е, людям, які вас її так потребують. Тому вперед у вас все вдасться. Саме головне, мої дорогі рибки, навчіться приймати допомогу, яку вам надають люди. Також варто бути готовими для того, щоб і іншим допомагати. Ні в якому разі, якщо ви маєте можливість, не відмовляйте в допомогі іншим. Також обов'язково завжди будьте приязними до інших людей і даруйте іншим гарні позитивні емоції, якщо ви маєте таку змогу. Бажаю всім гарного і вдалого дня! Хай все вас обов'язково вдасться, а проблеми обходять стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!